Друзі, вітаю вас на каналі Приват Прораб. З вами, як завжди, Роман. В попередньому відео про будівництво будинку ви поставили більше 600 вподобайок. Дякую вам за це. І як ми й обіцяли, записуємо вам відео про те, як же правильно обрати ділянку під будівництво вашого будинку. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і погнали розбиратися. Найчастіше зустрічаються ділянки з площею 6, 8, 10 соток. На площах 8-10 соток можна розмістити і одноповерховий, і двохповерховий будинок. При виборі земельної ділянки одним з найважливіших аспектів є вибір району міста, де ви хочете жити. Чи це старий район, чи це новий район, чи він перспективний, які там комунікації, чи є вода, газ, електрика, чи потрібно септик робити. Все це безпосередньо впливає на вартість ділянки. Також слід враховувати час добирання до місця роботи, чи є громадський транспорт. Інколи буває так, що ділянка дуже близько, але добиратися до роботи важко і довго, постійно стоїте в пробках. А буває так, що ділянка за містом і добратися буває комфортніше. До прикладу, в місті Хмельницькому, де ми будуємо, ділянки в різних районах можуть відрізнятися в рази. В одному районі ціна за сотку буде 2000, а в іншому і 5. Але це ні в якому разі не означає, що вам обов'язково сподобається ділянка за 5 тисяч доларів за сотку. Навпаки, з нашого досвіду, часто люди обирають навіть дешевшу ділянку і не тільки через те, що вона дешевша, а просто там дуже тихе, спокійне, комфортне місце. Важливим аспектом при виборі земельної ділянки є ландшафт самої ділянки. Ділянка може бути рівна, може бути не дуже рівна, а може бути зовсім нерівна. І це не страшно. Для деяких людей нерівна ділянка – це навіть плюс. До прикладу, якщо люди хочуть збудувати будинок з цокольним поверхом, зараз це актуально. Скажу вам з досвіду, будинок можна збудувати на будь-якій ділянці, і на рівній, і на не дуже, і на різних типах ґрунтів. Але потрібно пам'ятати, що вартість будівництва на нерівній ділянці буде вища, навіть якщо ви не захочете цокольний поверх, тому що нам треба компенсувати цей перепад в будь-якому разі. Також слід звернути увагу, як ділянка розміщена відносно дороги. Краще, коли вона вище, буває, що нижче. Якщо ділянка нижче, це будуть додаткові витрати, тому що її потрібно підсипати, щоб її банально не підтоплювало. Зверніть увагу, які там сусіди і чи вони взагалі є. Якщо вони активні, це дуже добре. Ви скоріше за все скинетеся і разом зробите дорогу. Бо якщо нікому нічого не потрібно, то ваша дорога потрібна лише вам. Але якщо дорога вже є, просипана чи зроблений асфальт, вам дуже пощастило.
При виборі ділянки слід проаналізувати і підрахувати, скільки в фіналі вийде ця ділянка. Буває так, що ділянка вартує 25 тисяч доларів, комунікації і там якісь під'їзні шляхи будуть ще 5 тисяч, разом виходить 30. А буває так, що берете ділянку за 15, але вирівняти її потрібно. Потрібно підвести за власний кошт всі комунікації, підсипати дорогу і виходить 35. Де ви виграєте, ніхто не знає. Розглянемо ще одну ситуацію. Ви знайшли дві ділянки, вони десь схожі між собою, але одна з них знаходиться в більш престижному і перспективному районі, а друга десь на окраїні. І різниця вартості складає 10 тисяч доларів. Вартість будівництва будинку на обох ділянках, якщо однаковий ландшафт, буде однаковою, а цінність будинку в більш престижному районі буде вищою і буде зростати. Якщо так станеться, що в майбутньому вам з якихось причин потрібно буде продати власний будинок, то на дорожчій ділянці ви його продасте дорожче і не на 10 тисяч. То де ж шукати ділянку? Найголовніше питання. Я вам скажу так: скрізь. По-перше, потрібно звернутися в всі, які ви знаєте, онлайн-ресурси, Домрія, OLX, якісь різноманітні дошки оголошення, групи в соціальних мережах. Це діє. По-друге, зверніться до професіоналів. Це можуть бути агентства нерухомості, ріелторські компанії, можливо, ваші знайомі ріелтора. Але їм потрібно заплатити. Просто так вони не працюють. По-третє, сарафанне радіо. Зверніться до своїх знайомих, скажіть, що ви хочете купити ділянку. До знайомих ваших знайомих, можливо, хтось порекомендує. Зверніться до голови масива, в якому ви хочете купити цю ділянку. Можливо, він знає, можливо, йому хтось сказав, що планує продавати ділянку. Не обмежуйте себе в місцях пошуку, працюйте по всіх каналах. Налаштуйтеся на продуктивний пошук, і вам обов'язково пощастить, адже щастить тим, хто прикладає більші зусилля, ніж інші. Друзі, ми ні в якому разі не агітуємо вас купувати лише дорогі ділянки, бо й дешеві ділянки бувають дуже гарними. Але ми хочемо дати вам найголовнішу рекомендацію. Для того, щоб визначитися, чи варто купляти ділянку, з'їздьте на неї всією родиною, і ви відчуєте, чи це та ділянка, на якій ви хочете жити. Друзі, дякую вам, що ви дивилися це відео. Обов'язково напишіть в коментарях, а як ви вибираєте земельну ділянку, по яких критеріях, що для вас є важливим. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ще не підписалися. Ставте вподобайки. З вами був Роман, канал Приват Прораб. До зустрічі!